Усім привіт! Арсенка сьогодні виступ. Ми прийшли до школи, чекаємо, в них там ще репетиція. Та чекай, Даяна, де ти є? Стій, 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 стій. Стій, кажи привіт, привіт. Кажи. Ми без настрою і без візочка. Куди йдемо? Вона так кружляє, знаєте. Що? Тобі сподобалось?
Ми закінчили перший клас. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Ми ракети спинимо руками.
Я маленький українець, люблю рідну я землю, посиджу квітів зірку, щоб цвіла вона весну.
Давайте я йому подам. Ні, ні, хай має кульку. Дайте, Мар'я. Кульку тільки вниз, Яромир.
Забрала вже Арсенка, сказала вчительці, що його вже не буде, наплакалася. <laughs> Ой, Боже. Фу. Знаєте, за тих 4 роки, бо тому що Златуся 4 клас закінчила, так привикла до вчителів всіх, вони тут такі всі хороші, знаєте, і дітки привикли. Арсенко пішов в перший клас, вчителі тут просто неймовірні, файні, знаєте. Знаєте, коли то привикаєш до школи, до людей, і ти розумієш, що вже, ну, маєш переїжджати, це, ну, важко як дітям, так і нам.
Я не хочу приїжджати.
Але ми ще приїдемо 3 червня на останній дзвоник, вони там тортик будуть їсти, Златусі випускний. То ми ще вчителів побачимо. Що?
Я не хочу приїжджати.
Арсенко, і хочу приїжджати, вчора, говорю, хочу мамам приїжджати, але буде з однокласниками скучати. І то, і знаєте, це...
І вчителькою.
Дивлюся на вчительку, вчителька плаче, <laughs> я плачу, знаєте.
Мам.
Фу, ладно, камера запотіла. У нас дощ падає, я їду вже додому. На, на. Фу. Чому ж так кричати, Даяна, га? Ми з своєю принцесою їдемо в поліклініку, тому що вона захворіла. Кашель, нежить. Та й таке то. Ще хочу, щоб мене послухали, її послухали, та? <laughs> Півночі не спала, проснула 6 година і так ми, знаєте, з нею бавимось. Тож, я зараз каву поп'ю і відправляємося. Ото погодка шикарна. Що за дівчинка маленька йде, га? Так, каже, ми зашвидко прийшли, поліклініка закрита, відчиняється з 9 години, тому що ще чергового лікаря немає. Даянка храпить. Та ми перебіглися через той дощ. І чекаємо ще десь 10-15 хвилин, бо вже за 10 дев'ята. Даянка? Даяна? Що ми їмо? Печиво?
Ти шукаєш гав-гав? Вона навчилась говорити Арчі, але не чітко, там Арчі, отако, знаєте. Бо ми завжди, а де Арчі, а де Арчі? І вона, знаєте, тепер повторяє. Каже Арчі, Даян. Даян. Даянка. Так храпела. Кашель неї через нежить, бо тому що сильні соплі йдуть. Промиваю, витягую. Купила їй ще вчора проктаргол, такі коричневі краплі. Колись вони робилися в аптеках старих, мама ходила замовляти нам. А тепер вони вже є готові. Ну як, там все рівно їх потрібно розвести. Але вони класно, бо тому що вони присушують. Ті соплі, коли вони, знаєте, течуть дуже сильно, вони присушують і швидко проходять. Це, напевно, одні єдині краплі, які допомагають моїм дітям. Ще є, ну, я купляю його Даяні Бебі, там ще є вони для дорослих. Класні краплі. Даяна, бажай не, ну, бабах не треба зробити, добре? Та ба-ба-бах. Потрібно триматися добре. Чула мене? <laughs> Боже, яка то сміхотинка, яка то смішна дитина у нас вийшла. Вона така класна. Я не можу. Коротше, Даяни горло червоне. Хрипів немає. Ну, чути, він каже, чує, що в легенях щось ходить, але це в неї сильний нежить. Казав, буде, якщо, наприклад, буде більше хрипіти чи ще щось, завтра ще прийти переслухатися і там в понеділок. Зайшла була в аптеку, купила суміш таку, і ми ще таку п'ємо, щоб набрати вагу. Зайшла в Єву, купила, бо вже закінчився для купання Даяні. І дітям зубну пасту. Чекайте. О. Печиво, і ще от він виписав лафе Робіон. Вперше такі свічки, от вони йдуть з одного року. Лісобак ще, краплі для носа, від алергії, знаєте, щоб їй краще було.
Я на повному серйозі.
Я не хочу.
Ну, ти що? Ні, тут ні. Все, бувайте здорові.
Це ми так налаштовуємося. Він каже, якщо я зараз...
Ти будеш налаштовував, я би тут спав. Іди.
Він каже, якщо я зараз не встану, то ми завтра не приїдемо.
Я маю номер Іри. Я зараз передзвоню до неї і скажу: пані Іра, вибачайте. Давайте приїдете в грудні.
Давай.
Давай.
Я тебе півгодини чухав. Давай телефон.
Арсен, так не можна. Арсен. Де тут шапку? Йди постав її на коридор.
Ні.
Ти ж ну Гаррі Поттера не дивилася. Ти не могла взяти в неї до нього тої палички? Зараз буде Приберентус!
Ні, складав.
Або ні, Скландантус!
Боже, точно хочу ту паличку. Я не знаю. Це перший і останній раз, що я переїжджаю. Все, я більше не хочу того.
А знаєш, ким би ти була в Гаррі Поттер? Головну би роль мала. Ти би була Добі.
Андрій.
Добі любить свого хазяїна.
Не знаю.
Нечемний, знаєш, як він тою валив себе вазою. Нечемний Добі.
А це не розтягай, де я шапку, чуєш?
Ти би теж би була.
Та все, хватить прикалуватися. Давай вставай! Що тут залишилося? А що тут ложка робить, питання? То Даяна поставила?
Лишили нову мешканця.
Хочете, я вам покажу ту сторону? Отак це все виглядає. Так, як є. Тому що, ладно. Тут вже нічого нема.
Чуєш?
Андрій, то треба ще на шафі.
Чуєш?
О.
Ми зараз все поскладаємо і будемо спали в палаці.
<laughs> Що посклад?
Палатку на подвір'ї.
Ти телевізор розкручуй.
Тато, тато!
Що в мене таке жовте все? Де телевізор розкручуй?
Я й варан зі стіною йду.
<laughs>
Мама, ти знаєш прикол?
Що ми знайшли?
Коротше, їхні всі речі я просто в кульок кидаю.
Ні, чекай, бо мені треба ще подивитися, що вони будуть вдягати завтра. Чекай, оце, напевно, тримай, бо завтра буде холодно. Та не маю я штативу, забула я штатив і маю отак вручну знімати. Ременів доїду і там вже заберу. Отака якась у нас обстановка. Це я все ще буду мити. Тут в коридорі що робиться. Так, я ще нічого не мила, бо перше ми все поскладаємо, все будемо складати в коридор, з балкону в коридор. І аж тоді я буду мити фасади, підлогу, замітати, пилісосити, все відмивати. Що у нас тут? Там взагалі я мовчу. Тут. Що тут? Ну тут якось так. Фу, то постіль потім забереться. Ми її в Добротвір повеземо. Ременів не будемо вести. Ще підручники нам потрібно повернути, я їх сюди поставила, потрібно заклеїти, привезти їх до того, все повідмивати повністю. Коротше, напевно, то все до ночі буду робити. Просто.
Тут образ. Але потім подивитися, чи нічого не забув. І це все потрібно, коротше, помити, довести до пуття, щоб не залишати людям брудство.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
Є?
Ні, то Олімпійка Даяна. Це називається, коли склали валізу, але забули кофту дитині дати <laughs> і її відкрили. І тепер Андрій нервується.
А хто складав?
А що ти складав?
А хто складав?
А хто складав?
Ти складала?
Ти складав?
Я питався тебе два рази.
Ти. Ні.
Що ні?
Ні.
Два рази питався.
Ні. Ні. Дивіться, де Даяна сидить. Бажай, Даяну не закрий.
Все, давай. Їдеш до коти. Давай. Вилазь, мадам.
Там ще чуть-чуть залишилося.
Мадам! Мама,
Де?
Давай. Давай.
склали.
А де окуляри? Арсен?
Оп! Мама, живи так. Мам.
Сьогодні остання нічка в тій квартирі. Так?
І ми їдемо до діда завтра.
Куди їдемо?
Да.
Туди? <laughs> Куди туди? Так близько не підходь. Ей, де той, Арсенко?
Туди, до діда хати їдемо.
Окуляри. Угу.
Жити.
Тікай.
Трохи. А
Трохи.
потім їдемо туди. Назад на...
Ременів, запам'ятай.
Що?
Ременів, запам'ятай.
Ремені.
Винники ти запам'ятай, тепер запам'ятай то Даяна. Андрійко, як час проводиться? Андрійко. <laughs> Та? Каже Даяна, та? Та.
Тікай, Даяна, бо твоя мама так поскладала.
<laughs> Та, я ще це маю складати.
Я би, блядь, всім так складали, а як ти складаєш.
А на що складати питання? Це якщо...
Для того тут є відділення, яке закривається на замок.
Просто. Якби міг коли я б тебе не знаю, розірвав, роздер.
А на що то складати? Якщо потім, ну, ми будемо то все перевертати.
А чуєш, а на що ми взагалі то все забирали?
Ти не розумієш?
Давай треба було то все лишити.
Ми приїдемо в Добротвір і ми просто це будемо розкладати. Я буду зараз складати, щоб там, ну, Андрію.
Ну, мама.
Робиться для того, щоб легше було, і того он зараз не було.
Арсенко. Що легше?
Мам.
Що?
Сердечко.
Слухай, нам так було багато що складати. Я ще б тою фігньою би займалася.
Так.
Ти і так складала. Просто тут є отака штука на замочок.
Арсен. І що?
Во!
Ну то закрий.
На замочок отак закрила і маєш чистий спокій.
Він тебе чекав.
І маєш відділення повністю готове.
Ні. Люблю його позамахувати, я вам скажу. В нього вже вухо киплять. Пара піде. Пара піде.
Остання путь.
<laughs>
Остання путь.
О, Арсен якраз добре заспівав.
О, Боже. Даяна! Даяна! Ти що там робила?
Остання путь.
Арсен, так не можна співати.
Чого?
Співати, бо ні. Ця пісня співається тоді, коли хтось помирає. Не ковиряйся в носі. Давай. Ну, я не сила. Купив він мівіну. Ну, вже нема.
Нічого я не купляв.
<laughs> Не було що, ну вже нема що говорити просто. Паніки заховалися, заховали. І заховав ложки, каже, тепер ложки діставай.
Ей, сама сховала, а на мене спихає.
Ні.
Що ні?
Андрій, давай тут прибираємо, я хочу фасади мити. Чуєш?
Ай, що тобі не дає?
Ти дуже довго то все робиш. <laughs>
О!
Що?
Тут ти сказала правильно.
Що? Ми вже зняли телевізор, замотали плівкою ліжечко, щоб не покоцалось. Сюди кинули телевізор під подушками, щоб не побити. Андрій там ще витягує подушки. Що тут робиться? Пам'ятаєте, яка тут була гора? Тут ще була більша гора, тут взагалі не було як пройти. І вони вже майже забрали. Зараз я вам покажу. Чекайте. Я вчора ще кухню всю помила. І просто відмила, вона чистесенька. Довго я її мила, бо я внизу просто все перемила. Духовку я ще перед тим помила, духовка взагалі чуть як не нова.
Ну чому ти плачеш?
Вона хоче йти по сходах. Там сходи, впадеш.
Яна мені каву привезла. Добра душа. <laughs> А представляєш, я так кожен день.
За каву плаче, за люльку плаче, за вікно плаче, за двері плаче. Чого вона плаче?
Чого ти плачеш? Все, друзі. Фу. Нарешті, все готово. Вони вже поїхали в Ременів це все перевозити. Андрій, Арсен і Віталік. А ми чекаємо власників і потрібно їм ключі віддати. Тож так, то холодильник ми продали. Продали власникам. Тож мені ще потрібно поїхати холодильник завтра купити, замовити. Але той має метр 85, а я буду купляла два. На герпес вискочив. Вже дивлюся на ту квартиру, ми тут 7 років прожили. Сюди і Арсенка принесли, і Даянку принесли. Коли ми сюди приїхали, Златусі було 3,5 роки. Я була на 8-му місяці вагітна. І за місяць Арсенка народила. Багато хороших спогадів. Взагалі нічого поганого не можу сказати про ту квартиру. Сльози не навертаються, не знаю, я думала, що буду так плакала, або я ще взагалі не соображаю, що робиться. Вже коли вийшла з хати, то сльози мої самі просто-напросто по собі. Аж не віриться. Тут лялю забули? Дві лялі. Привіт! А тепер вигружаємося. Правда? Дивіться, Злата на роликах, а Даяна, а кажу Даяна, Діана на велосипеді.
Ми приїхали вже в Добротвір, коротше, ми вже розгрузились і приїхали на рибалку. Всі помучені. Андрій вже закинув. На вулиці нібито хмарно, але нібито тепло. Замовили піцу, зараз піцу ще поїмо. Не трохи порибалять, а потім поїдемо на Левандівку. Яка краса, ми в Буді. Та на світло є денне. Дивіться, класно. Це як Даяні добре. Трошки співають. Той щось там ковиряється, ніяк не може закинути.
Не, тренді, я вже одну закинув давно.
Де вона є?
Ось стоїть перша.
Няня, ти знаєш що?
А, то в тебе клювало трохи.
Так.
Няня. Няня.
Там кукурікують кури.
Няня.
Сонечко навіть трохи вийшло.
Два.
Няня.
Дай татові одну цю
Мама. Що? Мам.
рогатку.
Коротше, ми їдемо сьогодні на Левандівку, бо тому що мені завтра винники потрібно.
Встало!
Ніяк не можуть винники від мене від тої.
Встало, я кинула і воно таке встало.
Що хотів сказати? Їду в Винники, бо мені потрібно до лікарки.
Що встало?
Потім їду з Златою на краківський ринок. Арсен, на краківський базар, бо тому що Златі потрібно купити джинси і білу кофту, бо в них фотосесія вівторок. І ще й вівторок я маю бути в Винниках в школі. Бо вони, знаєте, випускаються, переходять з 4 на 5 клас, і там альбом буде. Будуть фоткатися. І вже аж вівторок ми їдемо в той, навіть не думай. І вівторок ми їдемо в Добротвір. Ми вже і тут будемо, поки не приїде шафа, кухню не поставлять.
Ні, ми їдемо винники додому.
Але що, тебе вже в Винниках вдома немає.
Злата, ти біля машину.
Не забудь. Сонечко вийшло. Боже, як добре. Сонечко, друзі, в нас сонечко. Не дощ, а сонечко. О!
Арсен.
А назад! Ей, не робіть того, я чуть не впала. А можна наверх?
Все, хорош.
Віталь, давай! Падай, Віталь, падай! Карти грають.
На валет. Валет кидай. Валет кидай.
А я що, не граю?
Валет.
А можеш підказати?
А. Чекайте.
6 і валет. Маєш?
Цибулю зелену? Діана каже, йдемо на город. Кажу, що там тато садив? Я кажу, там же є ще зелена цибуля.
А я семечки їм.
А картоплю не садив?
Це реклама, 100 гривень за рекламу.
Насіння. Насіння. Що ти казала? Коротше, ти хочеш на город, реально?
Направо?
Не, прямо.
Прямо. Ми йдемо подивимося свої на городі. Слухайте, Злата, на, будь ласка, будь доброю дитиною. Іди мені збігай по каву, вона там є в хаті. Йди, я тут почекаю, будь ласочка, на нижній тільки закрила. Ще я хотіла, йди, Златусечка, ну, будь ласка. Стій.
Нижні тільки, я на нижні. Во, там є, зараз вийдуть. Вєтель і Андрій лишилися на рибалці. Вєтель вже зловив навіть амура, що на 1,5 кілограма і карпа на 500 грам. І в них то і адреналін, як то кажуть, ще більший почався, і вони залишилися. А ми там в машині великій, тій буді, <laughs> залишили коляску і з Даяною так ходимо.
У нас є варіант.
Даяна. Який?
Піти за коляску.
А. Боже, яка файна погода. Мама! Знаєте, вона навчилася говорити Арчі його так. Аці, Аці.
Ти каже, мама.
О! Yes, я то зняла. Надіюсь, то було чути.
Та ми не туди, давай назад.
Ой, файно на вулиці реально. Хоча хмарно, але дуже тепло. Так люблю, як все то розцвітає, так люблю іменно травень, коли це все так розцвітає, все зеленіє. Так злі добре, пташки співають, кури кукурікають. І така краса навколо, аж настрій піднімається від того.
Я тут розказую без нас.
Розповідаю, що все зеленіє, і аж настрій від того піднімається. Тепло, файно. Угу. Але файна погода, скажи.
Нормально.
Де та Златуся? Все, городу капець. То все, що ми нарвали. Ну, там є ще більше цибулі, але нам то вистачить. Весь город вже заріс. Ось що означає, коли тата немає. Коли тато був, то тато тримав цей город, і там ще один мав. І вже все заросло. Дуже шкода. Пам'ятаєте, як ми тут сапали і полуницю рвали? А тепер вже все. Ой, Боже. Немає людини і нема кому за тим дивитися. То правда. О, ви тут? Ходіть. Йдемте. О! Бачиш, яка цибулька. Я не брала таку конську, я брала. Ну, то конська злата. А.
Та я
Ой, да. Як без качелі. Трішки, хоч 5 хвилин, і вже будемо їхати на Левандівку. Ми вже приїхали на Левандівку, покупалися та поїли, дивимося Ван Хельсінг. А Даяна отак перекрикається з Діаною.
Отак по черзі.
Е!
І зараз будемо вже йти спати.
Її нервує, що я знаю того. Е! І вона прикрикати хоче. Е!
Зараз ще Даяну помиємо і спати.
Ну, 3 години буде.
За 3 години не буде, та. І скільки не буде?
2 тижні. Я приїду до тебе, ти позвониш, коли ти будеш там в себе.
Угу, добре.
Та бо тут, а чого не кидай? На!
Ой, я навіть вже не бачу, куди я знімаю, вже так сил немає, капець. Ось ТВ йде, і то я перемотку включила. Даяна виспалася.
Ну, 2 секунди є там.
Даяна виспалася в машині.
Чуть серце в людини не стало.
Чого? А, та в телевізор закинули на кухню, кажу, що більше не приїду. Та бо бляха, як без телевізора? Не цікаво взагалі. Далі кричить, ага.
Ага. Е!
Все, друзі, дякую, що були сьогодні з нами.
Я тут!
Скоро зустрінемося. Всім спокійної ночі, бо тому що це жах, що робиться зараз в Україні. Та й не зараз, вже протягом 3 років.